Сорок.
Любесенькі, у нас термінова штука, нам треба купити два маленьких кактуса. Аня просто різко полюбила кактуси, їй треба дуже кактуси.
Ні, я сьогодні в ЖЕКу побачив ці кактус.
Вона побачила біля ЖЕКа продавали кактуси, і тепер їй треба кактус. Є кактуси десь маленькі?
Він був з глазами.
Скажіть, будь ласка, є кактуси десь? Нема кактусів. А тут уже Новий рік.
Папа, иди сюда.
Прикольно, тут Новий рік уже.
Можна купити?
Бо в мене стоїть ялинка, а в них вже є новорічні прикраси.
Папа, иди сюда. Кокос.
А що будемо з ним робити?
Ми зараз будемо його пити.
Там його треба так розбити, щоб пити. Я не знаю, як це зробити.
А як я розбив?
З яким сверлом може?
Я, я, я поп... В тебе є сверло?
У мене нема сверла.
Ми це зробимо молотком. У нас є молоток.
Може дирочку пробити, да?
А Діма є? Ми приб'ємо гвоздем ото
Окей.
Ну, той.
Діма.
Ні, я вже пішов.
Р...
Давай.
Блін.
Так, у нас важливий процес. Ми будемо препарувати цей кокос. Давай.
Вібрація. Це телефон трясеться. Вібрація по столі.
Ходи.
Чуть цю камеру не.
Спроба номер два.
Ну, кусочок, кусочок срізати, ну кусочок відбив. Вібрація. Такий кусочок ми одірвали.
Хорошо, давай. Треба гвоздя, де гвіздочок?
Ставимо участвуємо. Який грязний, да?
Нашли менший. Бо що це?
Так, ти ж ти по пальцям не хватило. Щоб ти телефон мог держати в руках. Молодець!
Блін, він зігнувся реально.
<laughs> Тобі не страшно?
Давайте. Не, нам треба молоток. Раночок всім, мої любесенькі, як ви поживаєте? Новий день, з новими силами вриваємося в цей новесенький, нам дарований світлом і життям день. Як ви, мої любесенькі, як ви пережили цю ніч? Цю ніч я вперше почув якийсь новий звук дрона. Він був схожий на маленький літачок, не такий, як раніше був звук. А це прям так летів, цілеспрямовано, якось не так, як всі раніше всі дрони. Просто інший звук. Хто чув цей звук вже?
Багато майстрів на моєму каналі бачили цю загрозу заходу. Мої величезні співчуття всім, хто, хто постраждав або просто хто навіть нормально не виспався. Я вас всіх обіймаю. Я знаю, що все буде добре. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите.
Ось.
Ось таку дирку ми зробили. Ай, потекло! Боже, як це прикольно!
Потекло, потекло, Время і стекло.
Саме кокос, як, як горішки мочі.
Так, щас.
Я.
Пінаколада! Це мій виняток. Пінаколада.
Яку я пісню казала?
Пінаколада це ж робить.
Ні, які слова казала.
А, я не знаю цю пісню, подожди. Чекай, трава.
А ти мені масо.
Коротше, воно пахне якоюсь бражкою.
Дай, дай мені попробувати.
Дай мені
Дай попробую, я пробую.
Понюх. Це я перший, бо я ще був успіх.
Е! Ти на...
Боже, кагить.
Що, вкусно?
Щось тягне мене на такі романтичні пісні зараз. І вранці прокинулися, а навколо дуже багато інія, мінус один, і земля реально лягає спати. Я вчора не, не дарма відмітив, що сонечко наче з нами прощалося, що буде махати теплу, типу пока-пока. Любесенькі, тут виходить, що тут є така товста кожура, а всередині м'якенька. І це виходить, що треба цю якусь товсту зняти. Боже мой, це, звісно, я вже молодець, я вже експерт. А як же вони його збивають?
Виглядає ніби сок настоящий, тільки з цукром.
Це виходить схоже на, а, на сок берези.
Посуньтесь. Я не їла м'ясо, дай мені м'ясо. Дай, я не їла, я не їла.
Ну, така, звісно.
Дай мені, а, я не їла.
Ви знаєте, що трапиться, якщо ви почнете викладати відео і вчитися у мене на курсі? Перше, ваші друзі перестануть вам щось там писати, коментувати, лайкати. Колеги по роботі будуть там збоку дивитися і думати, що вони взагалі роблять, підглядати. А потім тільки з'являться люди, просто які новенькі, і кажуть, боже, який ви класний. Отак буде у вас. Приходьте до мене на курс. Любесенькі, ми врятовані. Все, сонце вийшло, і це означає, що будемо жити. Ну, я вам скажу, от ви відчуваєте цю сонячну залежність у себе? Я відчуваю. Тільки сонце з'являється, все, настрій офігенний. Любесенький, щойно записав розкішний ефір з Крістіною Косою. Подивилися всі питання, всі проблеми, всі загрози, які є. Перебігайте на мій канал, посилання є в шапці профілю, і теж будете всі в курсі всіх новин. Любесенький, я вирішив, що я нафіг викидаю все старе. Викидаю кросовки, викидаю туфлі. Е- Короче, викидаю нафіг все. Я так любив ці шнурки, ось я дивлюся. Зберігати шнурки чи нафіг їх викидати? Бо дуже красиві шнурки, я їх купив в одному магазині. Ні, я їх віддам. Отдам людям, може ще доносять. Правда? І мені здається, що в ретроградний Меркурій треба викидати лишні речі. Угу.
Любесенькі, тільки люди дізналися про те, що в мене запускається міні-курс, уже почали мені писати, навіть голосові відправляють, хоча я цього не люблю. І завдання, питання у них у всіх одне: Діма, нам дуже треба якась допомога, ми не знаємо, що з собою робити, наче й активні, все можемо, а доходить час говорити, виступати, проявлятися публічно, наче стопор. У вас є такий стопор? Тому давайте до мене на міні-курс, який вже з першого грудня стартують продажі. Вже зараз можете записуватись, пишіть мені в Директ, я всім допоможу. Для кого ку- міні-курс з чотирьох занять «Ти можеш все»? Для тих, хто взагалі ніколи нічого не може говорити, боїться, такий, знаєте, як заткнений світом і боїться хоч слово сказати. І так, Аня купила кактус, показуй кактус.
Сейчас покажу.
Вчора ми шукали його в сільпо, ну не було в сільпо кактуса, а нам...
Я, я побачила вже його просто.
Покажи десь. А, красиво, а що на ньому таке червоне?
Квіточка.
Жива?
Наклеєна? Кон... Да.
Наклеєна?
Да. Да, наклеїла. Та не
Для кого мій міні-курс «Ти можеш все»? Навіть якщо ти все класно говориш, повір мені, тобі треба на мій курс, щоб зрозуміти, як проявляти себе. Тому що є люди, які класно говорять, але є обставини, де вони не вірять в себе і не розвиваються. Тому що багато хто гарно говорить, але ж не всі йдуть вперед і не проявляють себе в соціальних мережах, і взагалі не проявляють себе в світі. Блін, любесенькі, ви подивіться, яка красива штука. Блін, як красиво. Блін, ну ціна, звісно. Дуже, дуже красиво. Я колись таке сам робив дуже давно. Ну, дуже гарно, правда? Вчора Іра розбирала різні твороги, ну, сир кисломолочний, чи справжній він, чи не справжній. І я вже тепер реально, там було багато несправжнього, різні відомі фірми. І я тепер так хочу кисломолочного сира, ну творога, і хочу нормального, смачного такого. І тепер постійно думаю, які купити? Вони всі, може вони всі не справжні. Любесенькі, хто пив цю колу? Що це за кола? А? Подивіться. Оригінальний смак. Класно, да? О боже.